З кожним поточним відеороликом у цей день цукерок стає все менше і менше. Якась така імпровізована кондитерська гра в кальмара. Хто ж стане наступним учасником смертельної дегустаційної гри, а? Ех, мені б вести свою власну передачу з дегустації і аналізу та оцінки цукерок на один плюс один. Але мені цілком вистачить і Ютубу. Отож. Іні, міні, мані, мо. Опа! Хочу рахат лукум. А, каракум, господи, що я мелю. Є каракумчик від Рошену, він схожий ось по дизайну на мак. Мак теж від Рошенчику, кстати. Мак це вже класика, я вважаю. Червоний мак. Це вже класика, я вважаю. Українських цукерок. Але мене цікавить ця фігня. Знаєте, мені от що здається? Як на мене, е, продаж таких ось розвісних цукерок найбільш розвинений в Україні, як на мене. Я от дивлюся на решту світу, там в переважній більшості завжди цукерочки уже в упаковках таких великих. Якщо зайдете в супермаркет, то зрозумієте про що. Іспанські там усілякі, турецькі, американські і так далі. А в нас переважають досі розвісні. Це, напевно, така херня лишилася ще з дев'яностих, як мінімум. І воно буде актуально у пострадянських країнах і досі. Ну що ж, каракумчик, мені подобається дизайн. Таке гарне. Пустельне. На вулиці ніфіга не пустеля. Холодна, блін, зима. Вітер такий холоднючий дує, пиздець. Так, акуратно дістаємо шоколадочку. Я відчуваю по запаху. Так, камеру треба взагалі підняти. От, класна штука, це технологічний розвиток. Оператором може стати будь-хто. Погодьтеся. Це так круто. Ось таке нормальне, гладеньке покриття, бачите? І що цікаво, низ не ромбовидний. <laughs> Це якась екзотика. Це мені вже подобається. Поверхня рівна, якщо є подряпини, то вони незначні. Коротше, нормально так, бачите, нічого не потріскано, гарна цукерочка така. По запаху м, пахне як халва. Халва в шоколаді. Тепер дивимося, що воно таке? Склад, знову ж таки, буде в описі. М-м, чуваки. М-м, та чувакеси. Чувачихи, чувачки. М-м.
Хоча жінки мене, напевно, дивитися не будуть. Тож тут немає мелодрам, і я не показую своє велике накачане пузо з, з десятьма кубиками. А я жру шоколадки, які вони намагаються не жерти. Хоча кого? На кого я пиздю? У місто вийду. Та шоколадку взяла, жує. Не смокче, жує. І втрачає весь всю суть смаку даного е, кондитерського виробу. Друга взяла, третя. Може, хтось і подивиться мене. Я без поняття. Це, напевно, якби я з зеркалом балакав. Типу, привіт! Train of Thoughts, потяг думок. Привіт, потяг думок. Як тобі шоколадки? Охуєнні шоколадки. Нормальний каракумчик. Смачний. Класичний каракумчик.